Все адвайс его поддерживаем, что
Поддерживаем Украину очень.
Интересный, да?
Слава Україні! Просто нереальна порція гарних новин до нас сьогодні докотилася від польських братів. Ну, щоб так же точно коректно сказати, то всі ці новини і події, вони трапилися трохи раніше. Сьогодні вони були оприлюднені в інтернеті, і це не може не тішити. Чому, зараз зрозумієте? Це просто документальні підтвердження використання на фронті кількох видів неймовірної гарної зброї, яка була отримана нами від Польщі, і ніде про це не повідомлялося. Ну, я так і сподіваюся, що наші недобрати, які до нас зараз сунуть зі сходу, вони, звичайно, дізналися про цю зброю трохи раніше за нас, тому що я сподіваюся, що наші воїни там добре їм навалювали. Але про все по порядку. Це от зараз фотографія польська ЗСУ шилка на озброєнні ЗСУ. Тут ЗСУ має трохи різні значення. Польська шилка – це зенітна самохідна установка. І невідома наразі точна кількість переданих зброю таких зенітних установок даного типу, але вони точно вже у використанні Сил оборони України. І нехай вас там не вводить в оману ця зелень, яку ви бачите на фотографії. Так, звичайно, це не березень, але ніхто і не казав, що такі знімки мають публікуватися в той час, коли ми цю зброю отримали. Вона свої функції на фронті добре і непогано виконує. І тому, що не вперше там нам надаються вже такі засоби ППО, які до цього не анонсували, ми зараз маємо аж три підтвердження використання різної техніки. Ну і взагалі-то Польща за півроку після вторгнення Росії, вона стала одним із головних наших союзників в постачанні зброї. І з Польщі ми отримали і артилерію, і сотні танків, і ракетні системи залпового вогню, і ще низку іншого озброєння. І варто зараз зрозуміти і причини, і що ще нам обіцяють дати, але про все по порядку. Зараз про шилку. Це вона являє собою самохідну, як я казав, зенітну установку, яка призначена для прикриття військ та наземних об'єктів. Вона чимось мені скидається зараз на тих гепардів, які ми отримали від Німеччини. І нещодавно ми розповідали вам про Арчер. Це ті такі ж системи, які можуть валити просто в русі, але, звичайно, ті там більш сучасні і вони від Америки. Ця вже радянська, але все одно вона може влучати в цілі, що летять зі швидкістю до 450 метрів на секунду і навіть на відстані до 2,5 кілометрів. І висоті до 1500 метрів вона криє. Ну, тобто, непоганий такий потенціал. Якщо їх буде більше, нехай вона буде більше, тому що за радянських часів вона просто підвищувала, звичайно, потенціал частин протиповітряної оборони і перебувала в складі там підрозділів полкової ланки. І вона там, у неї така автоматична 23-мм гармата. Ну, вона там їде десь, їде, там танчики прикриває щось, якісь там їй вертушки сунуть, вона їх там покосила. Ну і непогано, нехай буде, скажімо так. Крім того, переходимо вже до більш цікавої штуки. Наступне, що нам також передала Польща, і нічому про це нікому не казала, це ОСА-Пі. Це польська модернізація. Ви зараз бачите просто відео, це вже використання нашими пацанами цієї зброї. Вона вражає просто зараз на наших очах російський безпілотник типу Орлан-10.
Азимут! 120. На разворот пошел. Другую пуск! Пуск.
Вот! Захват средний луч! Падает, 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 падает,
Начебто там йшлися такі розмови, що Польща може нам віддати немодернізовані радянські ОСА, АК, АКМ. Але судячи з цього відео, я просто зараз бачу, читаю експертів нам на Defense Express, які аналізують, вони бачать якісь ознаки і кажуть, що про те, що це вже модернізовані ОСА. Якщо ви знаєте, як вони це вирахували, скажіть, будь ласка, я чесно не буду прикидатися, я цього не розумію. Ну, але якщо вони модернізовані, це непогано. Ну і взагалі-то ОСА по класифікації НАТО, це Гекон, там у них є такий аналог, російський автоматизований військовий зенітно-ракетний комплекс, він всепогодний, призначений для прикриття сил засобів мотострілецької танкової дивізії в усіх видах бойових дій. Ну, тобто, бачите, це знов такий вид зброї, який дуже нагодиться нам під час контрнаступу. Це не якась там стаціонарна ПВО, така як Петріот, а щось таке швидке, мобільне, нехай і радянське, але сподіваюся, що воно свої функції виконує. Там розробка почалася, варто визнати, ще у 60-х роках, в 71-му воно поступило тільки на озброєння. Ну, тим не менш, в них є там 4 ракети на якомусь там базовому комплексі, а модифікація має 6 ракет. Я так розумію, що у нас вже ця модифікація, тому що поляки, вони в якийсь мотлах там не продовжували використовувати. Є ще третій там взагалі кришевиднесний там зразок зброї, до нього просто трохи нижче. А тепер мені цікаво, чому поляки так багато нам дають. Ну, по-перше, в коментарях от просто кажуть, що ну не дуже там їм і шкода такого, тому що вони зараз створюють найсучаснішу армію європейську, натівського зразку, тому що вони розуміють ту загрозу, яка над ними нависла там через існування самого бункерного діда, і навіщо їм цей хлам? І навіть там хлопці кажуть, що і ми так маємо після війни робити. Ну, звичайно, маємо робити. Ну, по-друге, чому поляки так зараз роблять? Вони там теж опасаються через Путіна. Вони всі побачили, і весь світ взагалі побачив, на що здатна ця істота. І навіть там лунали нещодавно такі досить радикальні заяви, що якщо Україна начебто не буде там в цій війні показувати достатні успіхи, то Польща буде змушена напряму вступити в цей конфлікт. Це про це заявив посол Ями Корнішевський в ефірі каналу. І там начебто це просто таки визвало дуже великий резонанс. І думали, що зараз вже там Польща просто суне зі своєю там класною зброєю. Ні, зараз не суне, вони будуть чекати, поки ми там не покрошимо зараз цю всю навалу, як ми зараз робимо під Бахмутом. Ну і нарешті, чому Польща це робить? Це, як то кажуть, зараз в бізнесі він-він співробітництво, тому що вони нам віддають цей радянський мотлох, а натомість вони просто отримують після постачання зброї в Україну, там заповнюють цей прогалину розгортанням в Польщі британських танків Challenger, постачання там танків МА-1 Абрамс США, там 116 таких танків передали. Ну, тобто, нормальна така справа. Вони нам скидують щось не таке, не дуже потрібне, отримують щось дуже сучасне. Ну, а втім, небагато країн взагалі там казали б, там їм вигідно, так всі би так робили, ми були тільки раді. Але небагато країн запропонували хоча б половину такої військової підтримки, яку нам зараз просто надала Польща за на цей час. Тому що на сьогодні польська військова допомога включає вже понад 300 бойових броньованих машин. Це ББ, у них називається BWP-1.
І вони там просто під час вступу в НАТО вони перестали там відповідати їх вимогам. Вони спочатку намагалися щось переробити, там намагалися башню там змінювати на цих БМП, деко ставити, там озброювати там 25-мм пушку на них, шарапутер якийсь ставили, але потім просто їх списали і віддали в Україну. Таких 300 от непоганих там машинок. Понад 230 танків, це були Т-72М і Т-72МП модернізації. Близько там 110 САУ, гради на ним передавали, там самохідна артилерія, дуже непогано там краб вони нам давали, гвоздик якийсь там, ну і краб, зокрема, там це дуже непогано, тому що це начебто британська АС-70 і ствол Rheinmetall там, і у них там забезпечують дальність стрільби 30 кілометрів, 40, ну непогана така зброя. Ну і нарешті останнє те, що, ну, про крабів ми, звичайно, всі знаємо і радіємо, тому що зброя передова, а от те, про що мало хто знає, це оця система зенітка С-125 Нева СТ. Ну, така Нева, вона існувала і в Україні там в той часи, коли ми були в Радянському Союзі. І така Нева, вона є і в наших східних недосусідів, але це польська модернізація, оці дві цифри SC, це означає система цифрова. Ну, тобто вони просто взяли цей комплекс зенітно-ракетний 60-х років і Нева і просто покращили. І він тепер просто після 90-го року встановили на шасі танку антенну систему, що там сходить для цього ЗРК. Вони розмістили там на колісне шасі, вона там просто їде окремо. І комплекс тепер самохідний, і це значно збільшило його мобільність. Ви просто бачите ці гігантські ракети. Ну, раніше там совок просто придумав, що вони стояли там на якомусь сараї. Тепер вони просто рухаються, і так само їх можна просто в складі колон кудись підсувати до лінії фронту і там вже навалювати. Крім того, туди встановили там два процесори обробки інформації про курси цілі цих ракет. І це все головне, що воно все маленьке. В старій Неві просто апаратура приймання і передачі, вона займала понад 10 шаф. Саме тому там треба було окрему військову частину будувати навколо цієї Неви. А тепер вона просто вміщається в один кубічний метр. І там також 4 монітори, там змінили систему індикації, тепер це тільки один монітор. Вдвічі менше туди треба просто зараз обслуговуючого персоналу, але тим не менш на дальності до 300 кілометрів зі станції розвідки. Це просто можна вставити будь-які цілі. Крім того, Польща нереальні молодці, вони тепер нам надають ще й винищувачі. Чому Україна так не робить? Чому ми не будуємо свої заводи? Чому не допомагаємо іншим країнам? Ну, сподіваюся, що після війни це все розпочнеться, тому що вже казали там і про Rheinmetall, що в нас тут буде просто свої танки, нам не ведеться просити в Польщі, і про Байрактар навіть, але там щось нас просили, якусь корупцію, там щось замотилося, якісь хабарі. Сподіваюся, що цього більше не буде. Ну і Польща, окремий раз дякуємо вам. Чекаємо на чергові підтвердження, чергову зброю і чергові підтвердження знищених московитів.
Подпишись на канал, жми на колокольчик и напиши любой комментарий, чтобы это видео набрало больше просмотров.